Важка праця, побої, приниження ізраїльського народу привели до того, що народ просив Бога про допомогу. Бог змилувався над своїм народом і вибрав Мойсея, який мав би вивести Божий народ з єгипетського рабства. Фараон не погоджувався спочатку відпустити Божий народ, але ще більше і більше гнобив його. На вулиці починався ранок. Перші промені сонця пробігли по дахах будинків, зазирнули у віконця. Поблизу проживали єврейські і єгипетські сім'ї. На вулицю першими вийшли діти.
Це ягнятко вже третій день у нашому домі.
І у нас теж є таке ягня.
А чому ви взяли його додому?
Бо тато сказав, що воно врятує нас від смерті.
Ви послухайте, що вони говорять. Ягнятко спасе від смерті, ото ви мене розсмішили.
Я би на твоєму місці не сміявся. Пам'ятаєш, як її тато сказав про сильні гради, заради чого воно сталося?
Що ще говорив її тато?
А ще він говорив, що цієї ночі ми покинемо Єгипет.
Фараон нас не відпустить.
Ще він сказав, що ви навіть проженете нас.
Хто ж тоді буде працювати?
Не знаю, я вірю своєму татові.
Я не вірю, що ягнятко спасе вас від смерті. Такого просто не може бути.
Вночі ангел-губитель пройде по всім вулицям Єгипту та загине кожен перворідної чоловічої статі.
Не вірю я вам.
Мамо, мамо, а це правда, що наш тато найсильніший?
Так, звичайно, синку, ти тільки подивись на нього. Немає такого, як він.
Так, я нічого не боюся своїм татом.
А тебе що, хтось хоче образити?
Сину, ти і так можеш постояти за себе. Ти сильний, як твій тато.
Це так, але ти розумієш, що говорять, тієї ночі помре кожен перворідний чоловічої статі.
Та що за вигадки такі?
Не переживай, синку. Татко міцно тебе візьме в свої обійми, до тебе навіть ніхто не підійде. Також ми міцно зачинимо наші двері, тоді вже точно до нас ніхто не зайде і нічого тобі ніхто не зробить. Не переживай.
От бачите, я ж казав, що мій тато сильніший за ваші ягня.
Мамо, мамо, це правда, чи я в тебе перший?
Синочку, що ти таке говориш? Так, звичайно, що ти в мене перший.
У мене таке відчуття, що я сьогодні помру.
Про що ти таке говориш, сину?
Марта казала, що кожен перворідний чоловічої статі сьогодні помре.
Що це за вигадки такі? Ану, ходімо запитаємося, про що вони таке говорять цікаве. Ідемо, діточки, ходімо. Про що це говорять наші діти?
Лідія, ви дуже добре знаєте, як наш народ просив фараона, щоб він відпустив нас, але цього не сталося. І було вже 9 кар, але все рівно нас фараон не відпустив. І сьогодні вночі являється Божа сильна сила, і в Єгипті помре кожна перворідна чоловіча стать.
Почекайте. Наскільки я знаю, ви один син в сім'ї. Ви що, теж помрете?
Ні, нам Бог сказав, що робити, ми знаємо, що робити. Кров ягняти помастимо одвірки наших дверей, і ми будемо спасені.
А чи може ягня і нас спасти? Нас тільки четверо.
Вам треба стати одним цілим з нами.
Ми на все готові. Пустіть тільки нас в свій дім.
Добре, ходімо.
Діточки, ідемо, ідемо. Скоро біда, скоренько додому.
Христино, неси ягня.
Татко, що ти з ним робитимеш?
Воно повинно померти.
Ні, татко, я і так його люблю.
Татко, ми теж заріжемо.
Якщо воно не помре, то помру я.
Татко, ми теж заріжемо наше ягнятко.
Так, діти, бо інакше ми помремо.
А що ми будемо з ним робити?
Кров'ю ми помажемо відкоси дверей, а його запечемо.
Що, ми його будемо їсти?
Так, діти, ходімо в будинок.
Та що ви таке робите? Як ви це все потім вимиєте? Фу, сморід такий зробили. Навіщо ви це все робите? Нісенітниця якась, з глузду з'їхали. Фу, як смердить! Навіщо ви це все зробили? Фу, нісенітниця якась. Як ви це все потім будете вимивати? З глузду з'їхали. Фу, який сморід. На все місто.
Цієї ночі буде багато смертей, і ця кров буде знаком, що хтось тут уже помер і кров уже пролита.
І довго нам чекати, аж до ранку?
Так, до самого ранку. А завтра ми залишимо Єгипет назавжди, і ми повинні готові бути до цього.
Весь цей час єгипетська сім'я спостерігала за євреями. І коли всі євреї поховалися у свої будинки, то єгипетська сім'я теж сховалася у будинку. День підходив до закінчення. Вже на вулиці сутеніло, наближалась ніч. Єврейські сім'ї чинили за Божим повелінням. Одвірки дверей були помазані кров'ю ягняти. На столі було м'ясо ягняти, прісні хліби та гіркі трави. Вони були в повній готовності до виходу. Вони були обуті і підперезані, зі страхом і надією лише на Бога. І так проходила ця ніч. В єврейських сім'ях чути було тихий спів, а у єгипетській чути голосні розмови і сміх.
От ці євреї влаштували справжній театр. От будуть здивовані, як нас завтра побачать.
Не відпустить їх фараон, а роботу хто робитиме? Ти добре закрила двері?
Так, закрила добре. О, ні! Тільки не це! Через вас мій син помер! Швидше допоможіть! На допомогу! Сину! За що мені таке сталося? За що? Чому? Допоможіть, сину!
Тато, що там сталося? Я тільки подивлюся, там якийсь крик.
О ні, сину, ні!
В кожному єгипетському домі було чути плач. Не було єгипетської сім'ї, в якій би не загинув перший перворідний чоловічої статі. Це була ніч болю і розлуки, гіркоти і розпачу. Здавалося, здригається єгипетська земля від болю людського і гіркоти. Але ця ніч, як і будь-яка інша, підходила до закінчення. На вулиці наступив ранок. Це був початок нового дня, який ніс з собою великі переміни.
Ось прийшов час порятунку. Ходімо.
Сусіди, що сталося?
Ми не змогли впильнувати нашого сина.
Бог був правий, тільки за дверима будинку був його захист. Йдемо з цього місця.
Ідіть, ідіть геть і не повертайтеся. Через вас мій син помер. Ідіть геть, зрадники. Ідіть і не повертайтеся. Через вас мій син помер. Ви всьому винні, зрадники.
І квапили єгиптяни, щоб пошвидше йшов той народ з їхнього краю, бо казали: усі ми помремо. І Бог вивів свій народ з єгипетського рабства.